Її виконання ролі хлопчика Мотла у виставі за одноіменною повістю Шолом Алейхема було завжди неперевершеним, оригінально віртуозним, тріумфальним. А виступ у білому костюмі в образі легендарного Чарлі Чапліна став коронним номером естрадної концертної програми. Вона легко вживалась у ролі своїх персонажів, де обличчя, міміка, жести, рухи та гра додавали щось нове і особливе у кожен образ. Вітаю всіх учасників першого міжнародного симпозіуму «Мистецтво як культурно-освітній бренд. Проблеми та пріоритети розвитку». Мене звати Любов Добровольська, я культурна менеджерка та заступниця директора Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. Моя розповідь буде на тему «Музична культура Буковини. Історія та сучасність» про видатну українську театральну акторку та співачку єврейського походження, артистку травестійного жанру Сіді Таль, справжнє ім'я якої Сореле Біркенталь. Сіді Таль була зіркою не лише в Чернівцях, але й в Королівській Румунії, а згодом і в Радянському Союзі. Тоді вона працювала в Чернівецькій філармонії. Разом з видатним імпресаріо Пінхасом Фаліком вони стали духовними наставниками для багатьох відомих артистів, зокрема легендарної української співачки Софії Ротару, вокально-інструментальних ансамблів «Смерічка» та «Червона рута». Буковинці пам'ятають, пишаються Сіді Таль і популяризують її ім'я. Так, її племінник Давид Гутман сприяв, аби на студії «Інтервал» записали найкращі пісні співачки, а також диск під назвою «Сіді Таль на ідиш». До творчої співпраці приєднався і заслужений діяч мистецтв України, диригент оркестру «Фельдман Бенд» Лев Фельдман. А за сприяння Чернівецької обласної адміністрації було засновано обласну мистецьку премію імені Сіді Таль, якою відзначають митців театрального та музичного жанрів. Містяни та туристи на згадку про відому артистку можуть зробити фото поряд з іменною зіркою Сіді Таль, яка була відкрита на алеї зірок, що на театральній площі, та пройтися названою на честь Сіді вулицею. Неймовірно красиве дійство відбулось у 2019 році – лазерне шоу та концерт на честь Сіді Таль на площі філармонії. Участь у ньому взяв народний артист України Василь Ілащук та лауреатка Державної премії Ізраїлю Світлана Бендікова. А тим часом Давид Гутман починає співпрацю з відомою київською драматургинею Недою Нежданою. Йдеться про постановку на сцені Чернівецького обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської вистави про життя Сіді та її чоловіка Пінхаса Фаліка.
Режисеркою постановки стала народна артистка України, головна режисерка театру Людмила Скрипка. Прем'єра вистави «Сіді Таль Аїдиш Нешуми. Єврейська душа» з неймовірним успіхом відбулась наприкінці червня 2022 року. Постановка й досі є в репертуарі театру та стала невід'ємною візитівкою театрального життя міста. Адже у виставі йдеться не тільки про життя Сіді Таль, але й про Чернівці та його жителів минулого століття. Прем'єру відвідав і Давид Гутман, який виступив меценатом вистави. Про свої враження та про те, як виникла ідея постановки, ексклюзивні подробиці життя самої актриси він розповів у інтерв'ю, яке можна переглянути на Ютубі. Саме під час розмови з Давидом і виникла ідея написати картину «Сіді та Фаліка» для Чернівецької філармонії. Проєкт підтримала Чернівецька обласна рада. Картина стала туристичною родзинкою міста. На ній Сіді зображена на сцені філармонії, ніби вона щойно завершила виступ, і за нею зайшов Фалік. Робота отримала назву «Сіді Таль і Фалік. Повернення у рідну філармонію». А втілив цей прекрасний задум відомий харківський художник Сергій Кропивінський. Щоб додати картині довершеності, відомий український піаніст і композитор Майк Кауфман-Портніков написав музику, яку під час споглядання картини можна послухати через QR-код, що розташований поряд з полотном. Презентували картину 12 вересня 2023 року. На заході прозвучала музика Майка Кауфмана-Портнікова та послання племінника Сіді Таль Давида Гутмана. Він подякував і запевнив, що ці два ангели обов'язково принесуть мир і щастя на рідну землю. Не забувають про Сіді Таль і в Румунії, де пройшли найкращі роки театральної кар'єри актриси. У листопаді 2023 року відбулась прем'єра вистави «Сіді Таль». Це копродукція Єврейського державного театру міста Бухарест та Німецького державного театру з Тімішори з перекладом трьома мовами – румунською, німецькою та ідиш. Вистава розповідає про долю видатної єврейської актриси Сіді Таль, проти якої був здійснений теракт під час гастролей у Тімішорі. Його спланували та виконали фашисти. Переглянути виставу можна в Єврейському державному театрі Бухареста, яка відтепер в постійному репертуарі закладу. Незабаром планується культурний обмін виставами між Бухарестським єврейським державним театром та Чернівецьким академічно-музично-драматичним театром імені Ольги Кобилянської. Ну а в планах Чернівецької філармонії відродити музичний фестиваль «Буковинська весна» задля популяризації обдарованої молоді. Адже Сіді і Фалік завжди підтримували та відкривали нові таланти. Фестиваль має усі перспективи стати міжнародним, бо Сіді Таль – саме та акторка, чий багатогранний талант високо оцінили в багатьох країнах світу.
אין יעדן פאך באזונדער, זאל אייך ניט זיין קיין וואונדער, געראטן קאן נאר דעם וואס שכל האט. קוים איז ניט קלאר דא וועמען, דארף ער זיך גארניט שעמען און בעטן מיך דעם שליסל פונעם סוד. ס'איז א ווערטל פון מיין עלטער זיידן, קוים ווילסטו שאפן אויף דער וועלט דעם גן עדן. פון דערפאלג דעם זיסן, אויב דו ווילסט געניסן, דארפסטו שטענדיג וויסן נאר איין זאך. מען דארף האבן נאר דאס פינטעלע, איך מיין אביסל זאלץ צום טעם. צום שטורם פעלט אמאל א ווינטעלע, א טראפן פעלט אמאל אין ים. איך רעכן אז איר ווייסט שוין וואס איך מיין, ס'איז ניט גענוג צו זיין נאר שיין. מען דארף האבן אויך דאס פינטעלע, אט דאס פינטעלע פון חן.